Друзі, привіт! Це ми сьогодні вирвалися по черемшу. Тут таке болото. Страшнюще просто. Глуш така. А нам чомусь захотілося черемші, тої такої свіженької. Тільки що дощ просто закінчився. І іншим часом нас не буде вже як можливості. То ми сьогодні вирвалися сьогодні. Неділя, здається. Ось. Подивимося. Вона має бути вже, в принципі. Подивимося, як буде.
А я бачила, що там, ти знаєш, що там одні вже побували ще два тижні тому назад на базарі.
Ні-ні. У нас знову дощ почався, такий невеличкий. О, сьогодні у нас екстремальні умови. Болото таке. Ну нічого, не будемо втрачати надії. Попробуємо. Можливо, щось назбираємо. Ще черемші не знайшли, але знайшли дуже багато підсніжників, цілі поляни. На відео, напевно, не видно. Вон там біліє вдалечині. І, напевно, чути шум дощу. Ой. Була, звичайно, спокуса посидіти вдома в теплі, подивитися якийсь хороший фільм, або просто відпочити. Неділя. Єдиний вечір, коли можна відпочити. А, яка краса!
М-м. Але повірте, можна було посидіти, але це не, не пам'яталося. Оці прогулянки на природі, можливо, іноді в екстремальних умовах, але вони запам'ятовуються. Так, дружина вже збирає підсніжнички, не витримала. Ну що ж, подивимося далі, як буде. Ось цілі галявини з підсніжників біліють. Погляньте уважно. Камера не передає всього того, але тим не менше. Все в них. Повністю в підсніжниках. Все біле-біле, як то снігом покрилося. А ось, друзі, перша черемша. Правда, і дощ більший став. Ось вона. Повибивалася тільки серед підсніжників. І не знаємо, що робити. Ай-яй-яй. Нічого не будемо втрачати оптимізму. Продовжуємо прогулянку. Ну що, друзі, знайшли ми трошки черемші. Ось вона ще маленька. В принципі, це самий смак. Але її ще мало є. Тут є ще, правда, грибочки весняні. Може хтось знає, що це за грибочки. Може собі дослідити. Або написати навіть в коментарі. Ось як вони виглядають. А ось черемша серед таких красивих підсніжників. Ось так, і дощик перестав. І вже он погоджується навіть на заході. Ця молода черемша, вона так більше зараз на південних схилах з'являється, де трошки сонечко пригріває.
Ось така справа зараз. Ну що ж, на природі завжди приємно. О, стежечка звіряча йде. І так пішла вниз. Не можу зрозуміти, чи це чага була, чи це так щось зломилася берізка. Одним словом, дуже цікаво спостерігати різні явища. І хоча весна ще холодна, рання досить, але вже можна знайти багато цікавого. Ось, наприклад, всім відомі, напевно, медуночки. Вони ще низенькі через те, що весна ще холодна. Але їх теж можна збирати в салат. Ми, наприклад, збираємо їх сметанкою, з яйцем, дуже смачно. Ну що ж, ось така коротка прогулянка. Ми зараз будемо збирати трошки черемшу. Всім бажаю добра, миру і па-па!